Так, всім привіт! Ми оце стоїмо з Вову на автівці Юри з Маканду. Оце стоїть газелька хлопці зі Святої Землі. Вгадайте, де ми? Ми їдемо в Херсон. А знаєте за чим? Думаєте, ми веземо допомогу? Ні, ми їдемо в Херсон, щоб отримати допомогу. Тому хочу трошки висказатися, звернутися до волонтерських організацій, українських, особливо закордонних. Коли ви рахуєте, що Миколаїв — це вже не прифронтове місто і треба все везти в Херсон, то враховуйте те, що з Херсона вивозять людей на Миколаївщину. А всі фури йдуть напряму на Херсон. І тепер створився такий момент, що людей звідти вивозять, вони приїздять сюди, тут розвалені села, в котрі повертаються люди, нема за що жити, але вся допомога йде на Херсон. І тепер ми з Миколаєва, ризикуючи своїм життям, ну, в принципі, наражаючи на небезпеку, бо може бути все, що завгодно, їдемо в Херсон, щоб отримати допомогу. А тому, будь ласка, трошки прораховуйте, розумію, що Миколаїв це вже не зробиш такого гучного піару, але трошки думайте про те, що сюди треба так само, як було треба раніше. Навіть більше, бо більше людей повертається, і з Херсону виїжджають зараз сюди люди. У будь-якому разі всім вдячна. Ті, хто донатить, лайкає, підтримує. Дякую за збір на логістику. Ви тоді донатили більше, ми придбали паливо і зараз ще заправили хлопців газом за ці гроші. Люблю вас, ви найкращі.